А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Влаштовуємо ярмарки, крутимо свічки, відкриваємо збори, скидаємо свої гроші. Приніс пироги такі з дому. О, приніс ще отаке. Це мама пекла, просто часу не було.
Ну, по-перше, це вдячність нашим захисникам за те, що вони наближають нашу перемогу. Хочеться їм допомогти і якось підтримати.
Всі сплотилися, всі, всі люди, вся Україна, всі, навіть дітки маленькі, йти збирають на допомогу ЗСУ. Ну як? Перемогу, по-любому перемога буде за нами.
Техніка ворожа, рідна Україна переможе, горить, і ще спалахуй,
Палає, руський корабль, іди геть, геть.
А ці баночки ми передаємо військовим, аби вони більше відчували нашу теплоту і підтримку.
Умнічки. Воно, знаєте, як чувствується ця підтримка? Коли ти там.
Тату, ми дуже тебе любимо. Я з мамою, сестрою і загалом всі ми в тебе віримо. І бажаємо, щоб ти повернувся, щоб ми були всі разом.
Дуже хочеться, щоб всі вони повернулися.
Я коли дізнався про ваш проект, не міг сюди не приїхати, тому що те, що ви робите, це дуже зворушливо, чистими серцями, це дуже те, що потрібно нам зараз. За вами майбутнє, ми все зробимо для того, щоб воно було світлим. І дякую вам за допомогу.
А можна ще для крихіток написати?
Не можна. Я ти що написав?
Ну, я вважаю, що з такою підтримкою, з такою силою в росіян немає жодних шансів.